Привіт, Вік. Ти просила, щоб я тобі зняв обзор квартири. Ну, коротше, тут ще такий бардак, бо то наша спальня, начну з спальні. От, там таке, о, то мій протез. То так загалом кімната. То, що ми так дуже так не розібрали. От головне, що хотів показати, такі великі панорамні вікна. От. То, типа, наша спальня, ми ще тут дуже так не робили нічого. Тут такий коридорчик. Картини нам нині повісили. Тут, коротше, така ванна функціональна. То спеціальне таке крісло, щоб якщо інвалід буде купатися, то щоб не впав, сідаєш на таке, типа, то навіть на ньому в туалет можна ходити, коли на тому опасно. От, такі всякі тут прикольчики. Таке віконечко, не знаю, для чого то вікно. Треба ще колись персонал попитати. Для чого? Ну, така ванна, що во, я залажу. Тут є одне крісло, є друге крісло, є унітаз, душова, умивальник, і я тут в колясці, я не є пішком. Я є в колясці, і раз я тут поміщаюся, і ще так нормально є місце, то тут нормальне таке приміщення. Ну. Тут шафа купе, то вхідні двері в той коридор. Отак воно дивиться. Типа одна кімната, то ванна, тут такий коридорчик. Теж досить такий нормальний. Будь здорова. Тут от тут та наша спальня. Звідси заходиш, зразу коридор. Коротше, двері є тільки в туалет і в спальню. В вітальню вона розділяється кухнею, отаким от, типу, перегородкою такою. Кухня-студія. От. Зразу попадаєш на кухню. Тут теж так місця до хрена, я на колясці тут спокійно їжджу, ще скільки місця. Тут є такі во шкафчики, різні приколи. Тут, коротше, 15 чи 20 шкафчиків. Плита сенсорна. От, витяжка, коротше, то так живуть біженці. Самі бідні люди. Такий от стіл, духовка мажорна. Така, яка в Україні мамка тоді була, щось 2000 баксів заплатила, щоб за таку кухню, а сама кухня нам в десятку обійшлася з коридором, з тим всім. А то нам дали безплатно, типу, тут, в Данії. О.
Ну, то ще ми по мелочі нині купили всього на 400 крон. Хоча 400 крон то є 2000 гривень і їсти нема що. <laughs> Ну, то, блін, так як ми тут получаємо, то мелоч. От, коротше, такі приколи на газетки. Тут такі картини. От то вітальня, коротше. Величезна зала така. Там ще панорамних, скільки? Два, чотири, шість, вісім вікон, коротше. Тут то, типа, як та їдальня, ну, то моя коляска стоїть, вона така досить велика, то як скутер. Але вона в тій кімнаті виглядає маленька, бо кімната величезна. От. Ну, то от, я думав, що то є шафа-купе, що отако можна взяти і попасти на кухню, але ні, треба обходити. Але все одно дизайнерсько так воно класно зроблено. Тут ще мало бути дві люстри, але ще нема, бо тільки-тільки то все робиться. Освітлення є тільки в спальні, на кухні і в ванні. Ну і от такі настольні.
Коридорчик.
І в коридорчики. Настольні є отакі от лампи. Там Світа заряджає, то вона не світиться. Плазмовий телек, тут якийсь живий куточок. Тут у нас такий підоконник, типу як вихід на вулицю на першому поверсі. Тут є отакий пандус, коротше, що я можу вийти на двір, і там в мене стоїть на балконі, але балкон не має перил, а то є зразу подвір'я, типа на газон. О, відкриваю. І тут є, ну, там вже сусідній, типа той котедж. А там просто зараз не видно, там газон, трава росте. То там, де я то відео тобі знімав, де той, типа, газонокосілка сама на автопілоті їздила. Отут в мене мангал. Там ото от дерев'яні двері, то є кладовка. От, і все ото воно, то є якби балкон такий пластиковий, як ото в Україні. Ну, от і така от скромна хата. Хоча хтось скаже, ніхрена собі скромно, тут десь 100 квадратів. Тих дві кімнати є більші, ніж в мене трьохкімнатна в Україні. Тут вона така якась чи прямокутна, чи тива. І дивися, ото є перший поверх, там вже є, то є вже вулиця. Любий заходить, локтем розбиває і заходить до хати. Нема ніяких броньованих дверей, так як в нас. Нема ніяких там кавказьких вівчарок, датчиків руху і охорони з автоматами. Тут, якби захотіли тебе завалити, то не треба Ніяких кілерів нанімати. Просто локтем розбивають вікно і тебе просто навіть во, шнуром від зарядки дусять. Але тут настільки в Данії служба безопасності резко працює, от ні одного мінта. Але якщо би була якась двіжуха, то моментально буде Інтерпол і всі спецслужби, як то кажуть, як ніндзя-черепашки з каналізації, з ніоткуда появляються і тебе в'яжуть. Я так поняв, що тут зроблено так, що є камери спостереження, і якщо ти щось робиш не то, моментально йде сигнал мусорам, і вони зразу виїжджають.
Печатки, відпечатки ж є.
Та відпечатки мої взяли, все, і вони зразу в базі даних. Розпізнавання лиця, розпізнавання відбитка.
Тож взяли
І моментально знають той вот. А ніякий зальотний сюди не попаде, бо якщо він попадає через аеропорт, в нього беруть відбитки. Якщо він має відбитки і будь-що наробив по тих відбитках, його 100% знайдуть по камерах, по тому всьому. Коротше, вроді би, ще 500 років тому тут були вікінги, но, блін, то зараз сама технологічна країна на планеті. Ото Японія, Сінгапур і Данія, блін. Вроді острови, нічого такого нема. Ну в кожного є Тесла, в кожного є по 5 машин, в кожного є електрокари, в кожного є в хаті пилісоси з іскусственним інтелектом, які їздять і самі пилососять. Я охренею. І то є в простих. Ми тут є біженці, самий бідний слой населення, який є серед данців. І от я, якщо самий найбідніший в Данії маю таку хату, бо бомжів тут нема. От то, що в нас є бомж, який спить під плотом, то тут вони мають отакі о квартири, як в мене. Я вважаюся в Данії найбідніша людина. Бо самі данці, вони, бо то, ота кімната, то є гуртожиток. Отак виглядає гуртожиток для бідних людей. Для біженців, для всяких таких. А є отам особняки, такі вілли, деякі є з басейнами, там є, я бачив на Google Map навіть та є посадка для вертольота. І, коротше, ото живуть не багаті навіть, а середні данці, бо в нас на острові нашому нема багатих людей, то є середній клас. Багатий клас є в Копенгагені. От, не знаю, бо я вже по другому кругу записую, чи я знімав тобі ванну, чи не знімав, бо я перший раз знімав, але вона мені чомусь не записалася, бо І вже 8 хвилин, може, і знімав. Ну, коротше, на всякий случай, отака ванна. Бо я перший раз знімав, але воно мені закінчилося пам'ять. І я удалив 30 відосів, звільнив 15 гігабайт. І тепер перезаписую по другому разу. От така от скромна двохкімнатна квартира на 100 квадратів. Ото живуть, як то, бомжики з України, які приїхали тут бомжувати, і от їм дають такі квартири. Ну, не зовсім бомжики, я зато з Світланою платимо 25 500 в місяць, то виходить в гривнях, 25,5 тисяч гривень в місяць.
А так то дві.
Оренда отакої от квартири.
А так в кронах то 2260.
З кожного.
З кожного. А на тій квартирі, що ми були, то ми платили 2400.
2400, то було 4800. От 4800 помножити на 5, то от виходить от така от сума, як я тобі сказав.
А зараз 4 520.
4500, значить 4 на 5 то є 20, і 500 то є 22,5 штуки, виходить, да.
На гривні.
Так, 22,5 тисяч гривень, 22 тисячі 250 гривень. А на тамтій квартирі було 22 500. Не дуже так і багато. От тут, коротше, є така лампочка, типа сигналізація, тут люк, от лампи. Я так ще думаю, бо коли виходиш в коридор, то є от така система, я не знаю, там зараз може світло не горить. Є, коротше, виходиш, а ні, горить, то не покаже воно так. Коротше, якщо там довго ніхто не появляється, стає темно. Виходиш в коридор, спрацьовують датчики руху і включається в всьому під'їзді світло. Не треба ніякі кнопки нажимати, ні нічого. От би в квартирі так. Але в квартирі, бляха, перевернувся на другий бік, включилося світло. Сказав якесь слово, включилося світло, бо датчик руху, любий рух і включається світло. То воно виходить так, як. Ну, то виходить ніяка економія, бо тому що днем ходять люди, включається світло. Ото світло включається тільки коли є якийсь рух. То виходить, цілий день шастають люди, світло світиться. Вночі ти виходиш в коридор, світло включається. І по всій Данії отак на автоматі. Нема включателів, є ті датчики руху.
І скільки би не світив, все одно одна ціна.
А, от ми зараз повключали по всій кімнаті, ну просто в вітальні ще не встановлені лампочки. Получається так, якщо я включу всі батареї, а в мене автономне опалення, у нас тут можна собі отам, типа датчик, воно показує температуру. Я можу включити Ташкент, коротше, на всі батареї, які є в хаті. А батарея то є в моїй кімнаті під підоконником і тут під підоконником, от вся довжина, ото є одна батарея, от таке во велике.
О, я можу її тут накрутити на п'ятерку. На кухні батарея, в ванні батарея, в ванні ще й підлога з підігрівом. Світло включити, і буде 24 години на 7. Цілий тиждень, цілий місяць, цілий рік світитися, палитися вода, все, все, все. І комуналка з орендою як була 2200, так і буде. Тобто на ціну воно ніяк не впливає. Я стандартно, чи в мене світиться одна лампа і я взагалі не користуюся нічим, я буду платити 22,5, чи я користуюся всім круглосуточно, я буду платити 22,5. Ну, вроді би класно, бо не паришся, не економиш. Так як вдома, йой, вийшов з туалету, треба виключити світло. Пішов, ліг спати, думаєш, курва, а я там погасив світло чи не погасив, бо то твої гроші. А тут похер. Тут чи ти включив, чи ти не виключив, ти платиш одинаково. Ну, то люди і не паряться. Буває, що в нас на тамтій квартирі 3 тижні і днем, і вночі освітлення газончика світилося. Коротше, були отакі стопчики. Тут зараз нема на внутрішньому, може там є, де машини їздять біля під'їзду. Коротше, отак як буває, типа газончик, і там фонарики, і світяться стопчики, щоб в парку освітлити дорогу парку. А воно, коротше, щось в Данії заклинуло. І воно і днем світилося, і вночі світилося, і днем, і без кінця. Ну і я тим працівникам комуни кажу, в нас тут, типа, ну, лампочки не гаснуть в районі, от світляться прожектора, і ті, що освітлюють дорогу, величезні, і ті стопчики, які газончик освітлюють. Кажу, типа, ви там скажіть, куди то в той ЖЕК чи куди, що 3 тижні не виключаються лампочки, кажу, то ж мільярди доларів. А вони кажуть, Данія така країна, що ми не знаємо слова економити. То є найбагатша країна Європи. Так що от такий прикол. Заклинуло світло, цілий місяць світилося все місто, всі стопчики, всі ті стовби, які в парку чи там в місті освітлюють дорогу, от коли в нас вечір включається світло. Воно тут теж, коли починає темніти, ще навіть є день, ще не стемніло, вони вже включають. А то, коротше, в них щось стався глюк, і воно не виключалося і днем, і вночі, і цілу ніч, і цілий день. І так 3 тижні світило. І коли я їм кажу, що типа, ну, у вас там, коротше, знаєте, який там счёт прийде? Мільярд баксів, якщо то отак воно буде світити. А вони лахають, кажуть, ну і що? Ну світиться, ну лампа перегорить і виключиться. Типа Данія не економить.
Типа, то не проблема, то світло, то тут все на електриці, тому що, каже, ми незалежні від газу і від нафти, ми нічого того не купуємо, ми, типа, на сонячних батареях і, типа, світло безплатне. І, типа, похер, хай собі світиться. Та хай світиться. Я не знаю, скільки воно ще так місяць потім світилося. А потім вони щось там відглючили і, коротше, виключили. Так що от в двох словах така хата.